Це дві тисячі десятий рік, коли літак з польськими політиками падає під Смоленськом, а в Україні Янукович стає президентом та підписує Харківські угоди. четвертого січня дві тисячі десятого в Об'єднаних Арабських Еміратах урочисто відкривають вісімсот двадцятивосьмиметровий хмарочос. Майже кілометрову вежу називають Бурдж-Халіфа. Найвищий будинок в світі звели всього за чотири роки, витративши півтора мільярди доларів. Це вертикальне місто в місті саме виробляє електрику від сонця та вітру і непогано заробляє. До тридцять сьомого поверху це шикарний отель, дизайнером якого був сам Джорджо Армані. До сто восьмого поверху розміщено елітні квартири, більшість з яких розкупили за мільйони ще під час будівництва. Використавши правила першого та останнього слова, де запам'ятовується лише те, що було на початку та в кінці, Віктор Ющенко двадцять другого січня видає указ зробити Степана Бандеру героєм України.
За незламність духу.
Вибори він вже програв, набравши трохи більше п'яти відсотків голосів. Далеко попереду Яценюк, Тігіпко, Тимошенко і Янукович. Останні двоє виходять в другий тур, де залізна леді програє на п'ять відсотків. Під час інавгурації перед новим президентом раптом закриються двері, а своє омріяне президентське посвідчення він всупереч протоколу сховає в кишеню піджака. Янукович президент – це прикра реальність в країні, де багато людей втомилися від розмов про свободу, які маскують корупцію. Між розмовами і ковбасою виграє ковбаса. Вже невдовзі більшість тих, хто обирав Януковича, розуміють, що свободи стало менше, а от ковбаси не побільшало. Янукович через Конституційний суд повертає собі максимальні президентські повноваження і одноосібно починає контролювати майже кожне кадрове призначення в державі. Ейяф'ядлайокюдль. В дві тисячі десятому ця назва стає світовим мемом. В Ісландії близько сотні вулканів, але саме цей з важковимовною назвою в березні почав прокидатися. Хмара попелу з жерла вулкану піднімається на висоту дев'ять кілометрів та на кілька днів паралізує авіасполучення в половині світу. Скасовують близько ста тисяч рейсів. Це руйнує плани мільйонів людей.
Вони політики і звикли вставати рано або не лягати взагалі посеред ночі, сідаючи в свої літаки. десятого квітня дві тисячі десятого року всеверховне польське керівництво, а це дев'яносто шість людей, сяде в такий от старий радянський літак, щоб вже ніколи звідси не вийти. Президентський Ту сто п'ятдесят чотири везе Леха Качинського та ледь не всю військово-політичну верхівку країни в Смоленськ. Там, на Катинському кладовищі, лежить розстріляна Кремлем в тисяча дев'ятсот сороковому році офіційна еліта війська польського. Літаком керують досвідчені пілоти, але під час заходу на посадку він чомусь раптово знижується, зачіпає крилом березу і падає в ліс за сімсот метрів до початку злітної смуги. В Польщі семиденний траур. Лідери країн з усього світу переказують співчуття. Всі говорять про страшний збіг обставин, туман та можливу помилку пілотів. Та потім стає зрозуміло, дев'яносто шість поляків стали жертвами запланованого політичного убивства. Під час огляду польською стороною будуть знайдені рештки вибухових речовин на корпусі літака. Поляки доводять, Ту сто п'ятдесят чотири вибухнув двічі, і це не було наслідком аварії. А запис переговорів диспетчерів на вежі Смоленського аеропорту дозволить експертам говорити, що літак президента Качинського підводили до катастрофи навмисне. Поляки офіційно звертаються до Москви з вимогою заарештувати трьох диспетчерів Смоленського аеропорту. І показова деталь – залишки свого президентського борту Варшава не може отримати і досі. Після перемоги Януковича Київ все більше прив'язують до Москви. двадцять першого квітня в Харкові президенти Янукович та Медведєв підписують так звані Харківські угоди. Там записано, замість виходу з території України в дві тисячі сімнадцятому Чорноморський флот лишається в Севастополі до дві тисячі сорок другого року.
Я думаю, что этот документ абсолютно взаимовыгодный.
Платою за чуже військо у власному домі мала стати тридцятивідсоткова знижка на газ. Через одинадцять років українські правоохоронці назвуть ці дії Азарова та Януковича зрадою. Але в парламенті це зрозуміли ще тоді. Димові шашки, обливання водою, бійки.
Доброго ранку, шановні народні депутати!
Незважаючи на запеклий протест опозиції, Харківські угоди ратифікують. За проголосують картки навіть тих депутатів, що в цей момент перебувають за кордоном. Харківські угоди не приносять Україні ніякого економічного зиску. Знижка за газ виявляється абсолютно умовною. А от росіяни, окрім суто ідеологічної перемоги, збільшують та закріплюють реальну військову присутність на кримській землі. Збільшений в десятому штат військових та розвідників стане оплотом для анексії півострова через чотири роки.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Найголовніше завдання прем'єра з унікальною українською – виймати гроші з бідніючого населення. В проєкті нового податкового кодексу повна ліквідація спрощеної системи оподаткування. Така несправедливість виведе на Майдан десятки тисяч ще вчора аполітичних підприємців.
Хай дадут нам нормально работать, все.
Податковий майдан починається двадцять другого листопада, майже день в день з іншими революціями в цьому місці. На Майдані знову наметове містечко. Головна вимога до президента – ветувати новий податковий кодекс. двадцять сьомого листопада Янукович приходить до мітингувальників та обіцяє значні поступки. Вже за три дні він частково ветує кодекс Азарова. А третього грудня комунальники та міліція зачищають Майдан. Пізніше проти найактивніших організаторів та учасників цієї невеличкої революції будуть порушені кримінальні справи за зіпсовану бруківку. За деякими з них будуть стежити ще довгі три роки, аж до початку Революції Гідності. двадцять шостого грудня дві тисячі десятого року спецпризначенці ес бе у заарештовують колишнього міністра внутрішніх справ України Юрія Луценка. Справа проти нього була порушена за тиждень до цього. Вина екс-міністра в тому, що він незаконно виділив квартиру своєму водієві, а також витратив більше шестисот тисяч з бюджету на святкування Дня міліції в Палаці Україна. Регіонали починають віддавати борги всім тим, хто заважав їм захопити країну в дві тисячі четвертому році. Юрія Луценка посадять на чотири роки, а наступного року в СІЗО переїде головна конкурентка Віктора Януковича Юлія Тимошенко.
Хай вона захистить і себе, і будь-кого з своїх підлеглих юридичним шляхом.